Якщо грибок вам дошкуляє, Естезифін допомагає.
Нехай рука моя буде твердою, а око ясним, щоб вбивати ворогів. Прийшов час повертати своє. З такими словами звернувся до українців головнокомандувач Зе Ес У Валерій Залужний. Сьогодні він виклав у мережу відеоролик з молитвою, в якій просить благословити наш рішучий наступ.
Україно, рідна земля мати, Господь, Отець наш Небесний, благословіть.
Я йду знищувати!
Гвалтівники моїх посольств.
Нехай рука моя буде твердою! Нехай око моє буде ясним! Нехай зброя моя буде справною! Нехай воля моя буде сталь! Україно, рідна земля мати! Господь, Отець наш Небесний, благословіть наш рішучий наступ, нашу священну помсту, нашу святу перемогу!